Ця підвіска пташка народилася випадково. Донька збиралася на етнофестиваль і треба було щось таке додати до образу. Я вирішила зв'язати пташку, знайшла схему на просторах інтернет та взяла кручену рафію. Вона сюди більш пасує. Гачок три міліметри і поїхали в'язати. Схема в нас з вами є, ось вона. І тут показано, що починаємо з кільця амігурумі, але я не дуже люблю його використовувати, тому набираю три повітряних петлі і в першу петельку використовую її як кільце амігурумі, набираю шість стовпчиків з накидом. Далі будемо в'язати зворотніми рядками. Знов набрали три повітряних петлі та повернули в'язання. І ось тут ми починаємо по звичайній схемі в'язати по два стовпчики з накидом в кожну петелечку з шести. До речі, хочу вам відкрити секрет, що таким чином ви зможете завжди зв'язати половину круга або половинку квадрата, зробивши з нього, бабусиного я маю на увазі, зробивши з нього трикутничок, в'яжемо зворотніми рядками. Дов'язали дванадцять стовпчиків, робимо три петельки підйому і знов повертаємо в'язання. В цьому рядочку чергування подвійний стовпчик, ось так, і одинарний стовпчик з накидом. Ось і все. До речі, хочу сказати, зверніть увагу, потім буде дуже сильно видно, що зараз у мене рафія набагато об'ємніше, ніж та, з якої я в'язала. Так, дівчат, це особливість цього матеріалу. В ньому може бути або великий об'єм, або дуже тоненький. Поки розказувала, дов'язала до кінця, і тут я набираю вісім петельок, сім і одну петельку підйому для хвостика. Ось це хвостик. Далі робимо з'єднувальну петлю, потім стовпчик з накидом, потім стовпчик, напівстовпчик з накидом. Дивлюся на схему. До речі, якщо ви досі не читаєте схем, будь ласка, передивіться мою абетку, вона є на сторінці. І ми з вами обов'язково далі будемо вивчати, як же в'язати легко по схемі. Мені неймовірно подобається, я раніше також не вміла, але коли навчилась, це як кросворд розгадати. Далі нам треба вирівняти верхню частину, і ось тут дивіться, де саме в'язати ці стовпчики. Я раджу не підхоплювати під повну петельку, а вводити гачок саме в петлю, яка зверху, тому що тоді не буде так багато дирочок. Підтягуємо мій хвостик від набору петель і пров'язуємо до кінця.